Давайте подивимося, що ви зараз не помічаєте, але це важливо. Що ви не помічаєте? Хто ви? Якась важкість зараз у вас у житті, не буду довго розповідати. Це ситуація, яку ви собі поклали на плечі, це тяжка ноша, яку ви зараз несете. Це зараз у вас у житті. А тепер подивимося, що ви не помічаєте. Ви не помічаєте, що вам вищі сили дають якийсь важливий шанс. Шанс на те, щоб, по-перше, відчути якусь гармонію в своєму житті, тобто прийти в баланс, не тягнути оце все на собі, оцю всю ношу, і ви це не помічаєте, що шанс є. Вищі сили дають шанс на те, щоб збалансуватися, або ж прийти в емоційну і фізичну гармонію, або ж оці обставини, які ви несете на собі, якось вирішити, і щоб вони не були більше для вас тією важкою ношею. А чому ви це не помічаєте? Чому ви це не помічаєте? Можливо, ви зараз сконцентровані на якихось фінансах. Ви очікуєте, можливо, ви очікуєте якогось зарахування коштів або якихось переводу коштів, що, можливо, ви думаєте, що якщо ви отримаєте кошти, ви вирішите свої проблеми. І тому оця концентрація саме на грошах, на фінансах не дає вам побачити, що є інші можливості, які вищі сили зараз уже вам дають.